Вітаю, друзі! друге листопада, четвер, програма «Вечір», я Олексій Ляшенко. Ну що, наверно, востаннє поговоримо, може колись будемо зачіпляти, може про щось буде, щось там вибриків буде дуже багато Олексія Арестовича, це пішло все, вода пішла, а, знаєте, пішла вода в хату називається. Я не знаю, він пішов в рознос такий, такий рознос навіть не робив ніхто, я навіть не пам'ятаю, що, ну це Гордон робив такий рознос, і він. Я інших пам'ятаю, і всіх я пам'ятаю, хто працював на Порошенка, на Ахметова, на Росію. Медведчук такого розносу не робив, Бойко такого розносу, Шуфрич такого розносу не робив. Що робить зараз Олексій Арестович? Ну, під час війни це, друзі, ну, набагато більше, ніж ті люди, які це робили в мирний час. Да? Ось набагато більше. Так що, дивіться, Олексій Арестович, чому я зробив для себе такий висновок? Олексій Арестович, Олексій не включив світло, друзі, вибачте. Ну, ось зараз включив. Олексій Арестович е, ну, вирішив поставити себе в один ряд із Валерієм Залужним. З Валерієм Залужним, головнокомандуючим, який мовчки тяжко, ну, ну, ну дуже тяжко робить свою роботу, інколи неможливу роботу. Він їздить по фронтах, він буває в Бахмуті, в Авдіївці, він буває на самих критичних точках, він знає все, що робиться, він знає, як робиться. Ви прочитали, можете прочитати всі його інтерв'ю економісту, де він дав. І от що заявляє Олексій Арестович, ось коли я говорю, для мене ті заяви, ладно, я десь, знаєте, обурювався, десь там сміявся, десь по-різному, я це все розумію, тому це звичайні гроші, гроші, гроші. Олексій продався. Олексій просто коли сказав перший раз, коли він виступив на українців і сказав, що ви будете тут гнити, а я буду на яхті кушать кальмарів, ось це його мрія. Да? І він це вже розумів, що він це буде робити. І ось він уже, він тоді сказав, зробив перший крок, а далі я вже просто все розумів, і я вам казав, я, ну, ну, людина вирішила їсти кальмари. На яхті, чи на підводному човні, чи, я не знаю, чи на острові. Він вирішив, він взяв і він пішов. Хто його куратор? Пишуть Корбан, Ахметов, цей, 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 цей російський, оцей, що сидів і випустили його. Ой, згадайте. Згадайте. Кого тільки не пишуть. Американці, я не знаю, росіяни, там Медведчук, да? Ходорковський, Ходорковський. Не знаю, хто його куратор. Можливо, всі, можливо, потроху, можливо, декілька, можливо, хтось один. Це не суть важно. Але те, що він сказав, що тези вчорашній статті генерала Залужного про фактори перемоги збігаються з його тезами, ось як він це сказав. Как-то тезисы из интервью Залужного подозрительно совпадают с тезисами из, из интервью Алексея Арестовича.
Як співпадають? Генерал Залужний каже прості, звичайні, зрозумілі речі. Я колись помилився. Це те, що я також основне беру, що запросив там. Ні, не те, що помилився. Він не допросив. Він тоді сказав: артилерія, боєприпаси, броньована техніка і все буде нормально. Але він не допросив літаки і е, ракети дальньої, дальньої дії. І він сказав, що да, це була помилка. Ось це тепер нам потрібно. Він ще там виклав п'ять пунктів, що йому потрібно і для чого потрібно. Він сказав, що війна йде по-новому і що, що, що треба змінювати. Ну це ж це суть статті, ви, це сама, самі подробиці статті, це ви можете ізучити. І інтерв'ю ви можете прочитати самі, вони скрізь. Я не хочу нав'язувати свою думку, але те, що він а, взагалі проти, протилежні речі каже як одне й те же, той каже прагматично і практичні речі, що треба для того, для того і для того, і що винні в цьому і він, і партнери, і Захід, і Америка, і він там це говорить. Він не називає там, але це чітко, ясно, зрозуміло. Що говорить Арестович? Арестович говорить, що треба Мінськ три, треба підписати, треба здати території, треба миритися з Росією. Арестович каже, що Зеленський труп, що це те, що і Гордон, що Зеленський, він там десь в якомусь, по-моєму, начебто інтерв'ю навіть сказав, що він корупціонер, що він нездатний, і, і так він попер, попер, пішов. Ладно, ну це коли він порівнює. А хтось не знає. Хтось не читав того і не читав того. І розумієте? І хтось це послухає і скаже, о, все, Арестович. Так Арестовича вже все, росіяни підняли ось так. Це кращий українець для них, кращий. Розумієте? Його піднімають порошенковці. Вони вразом наїжджають на Притулу. Ну, слухайте, ми будемо це потихеньку десь розбирати, але те, що він все. От просто він все. Не можна, не можна його вважати за патріота України, за того, що любить Україну, взагалі за того, що хоче волі для України. Да? Він навіть по, яз... по, по мові давно роз'єднує, але тут він взагалі, знаєте, так іронічно, скептично, так тихенько, так тоненько сказав, що русскоязычные не должны иметь священного права воевать за Україну. Ви розумієте, що, що він робить? Він просто настраює, да? Тонко настраює, тоненько настраює. Их надо лишить этого права. Пусть сидят в тилу. Він тоненько, тоненько все це робить, да? А, показуючи, що україномовні, ви, ви, не, ви, ви не знущайтесь над російськомовними і так далі. Закрили, закрили Арестовича, ми, ми допомагаємо нашій армії, ми допомагаємо пришвидшуємо нашу перемогу. І ми це, це робимо. Я хочу подякувати Ребе, Репешка Любові, Малої Валентині на Монобанк, о тринадцятій нуль шість на Монобанк хтось задонатив без прізвища, о дванадцятій нуль вісім на Приват двадцять чотири без прізвища, Хрущовій Тетяни, Денежки Валентини. Велика вам подяка. Друзі, йде зима, йде зима, і наша, наша робота з вами дуже потрібна. А ще дуже потрібно, от я коли надав, коли я надав кліч по маскувальним сіткам, відгукнулись, відгукнулись з Полтавщини, відгукнулись з Кіровоградщини, відгукнулись з Харківщини. От на Харківщині є така група двадцять перший регіон. Друзі, я потім розкажу, можливо, завтра, післязавтра я розповів про неї, про неї подрібно. Вони вже вислали сітки, вони роблять також зима, роблять газові горілки для обогріва, да? Вони роблять буржуйки. Молодці, хлопці, дівчата, молодці. Хто може, допомагайте, хто знає цей регіон, знаходьте. Там їхні десь є їхні е- сторінки в Інстаграмі, в Фейсбуці. Ну, вони нам допомогли. І я їм щиро вдячний. І контактуйте з ними, а я буду розповідати з ними за них поступово. Ну і знаєте, що я ще знаю? А я знаю, що те, що я сказав, що там, де знаходяться ради обласні, селищні, міські, е- в яких більшість е- не, не, е- не та, що потрібна зараз, а більшість колишніх порошенківців, там, тимошенківців, там, де вони склали коаліцію, там, де дерибан. І нічого ти з ними не зробиш. Або терор, що нам не дають робити, і ми цього взагалі-то не дуже хочемо, або, я не знаю, що, або вони будуть от ремонтувати, як в Ужгороді, Рада вирішила, да, відремонтувати пішохідний міст за вісімсот тисяч доларів. Пішохідний міст в Ужгороді. Ну я просто охренею цього. Просто охренею. По цьому мосту що? Танки їздять, фури їздять, а? Хімарси наші возять, літаки туди сідають. Що цей міст? А можливо, його просто можна підремонтувати за п'ятдесят тисяч доларів і користуватися, поки у нас війна. Ну, за сто тисяч, я не знаю. Ну, не за вісімсот же, не за мільйон практично доларів. Ось це роблять. Ось тому Порошенко і його команда не хочуть забирати з місцевих бюджетів П Д Ф О військових, для того, щоб ці ж гроші пішли до військових. Вони цього не хочуть, вони хочуть забирати у військових, красти. Вони крадуть у військових. Вони як були, були мародери, Свинарчуки, е, Пашинські, це все Як були мародерами, Порошенко возглавляв їх, так вони мародерами і залишились, друзі. Ну, є сумна у нас подія. Ви підписались? Підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, нажміть на дзвоник, друзі, розкажіть людям, передайте людям, хай підписуються, хай приходять. Ми тут свої, нам треба разом бути. Так от, сумна новина, в одеській лікарні помер, пам'ятаєте, військовий, якого наприкінці жовтня побило четверо невідомих у Чорноморському, тоді були невідомі, про це повідомила дружина. Унаслідок побиття у Юрія Куприча, так звали його, була зламані шийні хребці та стався набряк мозку, друзі. І він весь цей час перебував на апараті Ш В Л. Напередодні, це дружина його каже, йому, у нього був день народження, йому виповнилось п'ятдесят два роки. Все, людина померла. Померла не на фронті, хоча був військовий. І, до речі, що дуже сумно, саме сумне, що чоловіків, які його побили, затримали. І це також виявилися військові. Ось така неприємна картинка у нас. Дуже неприємна, друзі. Ну і що останнє, да, знову що це, що все пропало, стаття в Таймс, та ніхто на неї за кордоном не звертає уваги, розумієте? Ніхто на неї не звертає уваги. А, увагу звертають, знаєте, на кого? <laughs> Ось на цю людину, яку я називаю Лиса Башка, це Небензя в ООН. Ось ця, ось ця, ось ця вона, для мене вона, заявила в ООН, що Ізраїль не має права на самооборону, оскільки сам є окупантом. Ну, блін, ну як? Ну як це? А я вам скажу як. Ось ми з вами знаємо, що Росія окупант, вона йде до нас, вона знищує українців, вона вбиває українців, вона окупувала наші території, і вона заявляє, що це вона захищається, вона має право. А ось тут Ізраїль не має права. Я вам скажу, як це працює. Ось ми з вами знаємо, що і де і як. А якісь люди в Монголії, в Африці, в Бразилії, в Венесуелі, вони не знають. Багато хто не знає, що тут Росія напала на Україну, що там в секторі Газі, щось чули. Ба. І вони вірять ось цьому солідному чоловіку, який знаходиться в Організації Об'єднаних Націй. І він заявив це на весь світ. І вони просто це беруть Приймають до уваги. І вони це вже знають. Все. Ізраїль окупант і не має права. Росія не окупант, має право. Розумієте, як це працює? На обізнаних людей воно не працює. На необізнаних воно працює. І працює жорстко. І тому кажуть, що остиває, люди перестають, тому що от їхня брехня, ну, ще Геббельс сказав, та навіть не Геббельс, це якийсь, якийсь дуже відомий, е, великий, да? Ще, ще, ще дуже древній, да, сказав, що збри, е, повірити, а, за, заставити людину повірити в, в брехню, як знаєте, там, легко. А переконати її, що це брехня, практично більше неможливо. Ось так це працює. Ну і останнє про ті таймси, про те, що там Арестович каже, з нами ніхто не хоче, і те то, і то, на нас все забули всі. Німеччина знову передала новий пакет допомоги. Пакет дуже чудовий, пакет дуже прекрасний. Він состоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, з дванадцяти, здається, позицій, там на класні речі. Сполучені Штати ввели величезні санкції проти Росії, ну навіть це, там фінансові установи, там і люди, там персональні, там підприємства. Я навіть не це, мене там пунктик також, ну, дуже порадував. Вони ввели на більше, ніж десять підприємств в різних країнах світу, не, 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 я не, не знайшов яких, які допомагали Росії обходити санкції. А це щось да значить. Подивимося. Це не зразу, не завтра, але через місяць менше ракет, менше снарядів, менше танків і так далі, і так далі. Чим більше таких санкцій, якби вводила і Євросоюз, я сподіваюся, що введе, це краще. Це набагато краще, друзі. Я вам дякую, що ми разом. Я вам дякую ще раз за вашу допомогу, за вашу участь, за вашу українськість, за те, що ми всі, ось ми всі одна родина. Україна переможе.